Хотіли б пити вранішню чи вечірню каву, а може і повечеряти в такому гарному ресторанчику Coffee Planet. Це не реклама ресторанчику, це поряд із цим ресторанчиком продається двохкімнатна квартира у цьому будинку. Чи важливо при виборі квартири розуміти, в якому будинку вона знаходиться? А зараз ми вам покажемо зразково-показовий будинок на Сухій Балці, який реально кращий в цьому райончику. Подивіться, який капітальний такий будинок з червоної цегли. Повністю по всьому периметру утеплений цоколь, замінені водосточні труби. І в самому підвалі повністю всі труби металопластикові замінені, а також дах тут металочерепиця. Зайшла в будинок сталінського типу, хочу вам показати, який тут сходовий майданчик просторий. Може, хто не бачив. Бачите, який він. І під'їзд тут настільки доглянутий, бо в цей будинок дуже багато вкладень. Ремонт зроблений у під'їзді, вікна всі замінені металопластикові. Цей будинок ОСББ, і в нього дуже багато вже вкладено коштів.
У квартирі в минулому році замінили всі вікна на металопластикові, вхідні двері, розводку труб, а також поставили новий бойлер. Але ж газова колонка також залишилася, і ви зможете на вибір користуватися чи колонкою, чи бойлером. Якщо вас зацікавив цей бюджетний варіантик, можете звертатися на контактні номери.